Поліцейські Буковини готові забезпечити публічний правопорядок та безпеку на території нашої області під час Великодня. Вже третій рік поспіль нам, українцям, доводиться зустрічати Великдень під час війни. Правоохоронці забезпечують правопорядок поблизу культових споруд. Звертаю увагу усіх щодо дотримання обмежень під час дії комендантської години та заходів безпеки при оголошенні повітряної тривоги. Тому треба чітко їх виконувати. Нагадую, на території Буковини комендантська година діє опівночі до 4 ранку. Представникам релігійних громад необхідно враховувати, що у російських військ і їх командування немає жодних моральних обмежень і в період великоденних свят можливі будь-які провокації ворога. Щоб мінімізувати ризики, нам необхідно чітко дотримуватись заходів безпеки і виконувати вимоги правоохоронців під час екстремальних ситуацій. Нами задіяно додаткові сили та засоби для миттєвого реагування на будь-які провокації. Співробітники поліції докладатимуть максимальне зусиль для того, щоб Великдень пройшов спокійно та безпечно.